Вітаю, друзі! Це Садок Вишневий. І у нас сьогодні, хочу нагадати, важлива подія. 19 січня. 19 січня 2014 року відбулися на Грушевського важливі події. І сьогодні у мене була розмова з Назаром Мухачовим як людиною, яка була всередині цих подій з боку протестувальників. А ти був з іншого боку, я це знаю.
Формально так, але душею я був з цими людьми.
Да, ні, я не кажу. Ні, так. А, до речі, яку СБУ займала тоді сторону?
Дуже дивно. СБУ займала дуже дивну сторону. Більше того, станом на 19 січня 2014 року в декотрих приміщеннях Служби безпеки вже знаходились співробітники ФСБ, які прибули 16 січня, прибули спеціальним бортом в Київ, їх зустрічало кілька посадових осіб СБУ.
Мій однофамілець Якименко, він ж тоді був директором у тебе, так?
Так. Він до нього взагалі дуже великі питання, до того Якименка.
Він був Якименко, давай будемо на нього. Да.
Якименко, добре.
<laughs>
Він зробив дивну кар'єру в Службі безпеки, закінчивши академію льотну в Москві в 96-му році.
Угу.
З 98-го року він появляється в Україні, в Донецькій області і влаштовується в Службу безпеки України в управління по Донецькій області завгоспом.
<laughs>
Так.
Цікаво.
Зв'язаний з ним цілий ряд скандалів по матеріальному забезпеченню підрозділів, помічений в корупції, було 4 кримінальні справи, які завершилися пшиком. За цю всю його шикарну діяльність його призначають в Севастополь заступником начальника управління. І от вже ця його кар'єрна сходинка вивела його <laughs> в голови Служби безпеки в 13-му році. Чи в 12-му? 13-му, здається.
А він українську мову знав? Так, не знав.
Ні. Ні.
Тобто, я хочу підсвітити цей важливий момент. Керівник Служби безпеки України,
Слухай, Толя, там цілий ряд, я ще раз кажу, що там стирчать вуха агенту впливу, причому, скоріше за все, він був в двох званнях. Скоріше всього, в нього було звання там Да, і вже там генерала української спецслужби.
полковника ФСБ.
Угу.
Отже, 16 січня 2014 року до України прибуло, можливо, і до цього були, але ті, за яких, скажімо так, я говорю, вони прибули 16 січня.
Угу.
І вже 19 січня відбулося повне переформатування того, що відбувалося на самому Майдані. Звідкись взялись радикально налаштовані люди, які почали проводити радикально налаштовані заходи.
От давай на цьому місці зупинимося. Тому що в мене була версія, я писав текст, він був опублікований на хвилі 21 чи 22 січня за подіями 19 січня, і я висловив свою версію, дуже коротко тезово скажу, потім що мені сказав Назар Мухачов, а потім я хочу почути, як дивилися це очима, це бачилося спецслужб і хто за цим всім стоїть. Дивись. Значить, ситуація глобально розглядалась наступним чином. Люди, які зайшли на Майдан, вони інтуїтивно, але не артикулюючи, розуміли наступну річ, що вв'язатися в бійку – це одне, а вийти з бійки з донецькими просто так неможливо. Для того, щоб було вийти з Майдану, потрібно вийти було переможцем. Для цього потрібно було створити, відповідно, Українську революційну армію. Так я написав в тексті. Ця українська революційна армія в складі 5-10 тисяч людей мала перемогти оцей весь Беркут і так далі, запустити процес оновлення політичної влади. Тільки так можна було уникнути покарань і знищення. Тому що ці люди стали заручниками цієї ситуації. 16 січня були прийняті диктаторські закони, тому 16 січня приїхали чуваки з ФСБ, які зайшли сюди на Володимирську. І це все...
Не на Володимирську, ну, в інші приміщення.
А де вони все? Ну, добре, ти краще, це секрет. Добре, хай.
Ну, що секрет? Просто я так розумію, що, можливо, є матеріали кримінальної справи, і дуже не хочеться комусь...
Я запитав у Назара, як це я бачу ззовні, як це, коли можна було створити українську революційну армію?
Можливо, я не знаю.
Коли київський, український, проукраїнський бізнес, індустріали і власники капіталу обирали свого Кромвеля, Олівера Кромвеля, він створював цю армію, і це все отак йшло. Тобто мав бути лідер, це мало отримати назву умовної української буржуазної революції, тому Українська революційна армія. І так це все повинно розв'язатися було. Я питаюсь Назара, ну, Назар, можливо, я тут щось нафантазував, що ти бачиш, як ти розумієш? Він каже, люди керувалися простими речами. Вони чітко бачили над собою меч у вигляді законів 16 січня. Вони на багатьох вже була заведена кримінальна справа, вони були під переслідуванням, вони розуміли, що у них виходу немає, а лідерів не існує. Був сцена Майдану, в гострому протиріччі з людьми, які так само.
Абсолютно правда.
Сцена Майдану хотіла йти договорняками, а вони розуміли, що договорняки їх не врятують від кримінального переслідування. Тобто вони то домовляться. Яценюку обіцяли дати позицію цього прем'єра, ну, умовно.
Сцена Майдану повністю, от всі учасники, які бували на сцені, вони, по-перше, були всі під контролем, по-друге, їх не треба було тримати під контролем, вони самі прибігали.
Це, да, <laughs> наше контролювати.
Вони самі прибігали і розказували, і питали, що треба зробити, що треба зробити, ми все зробимо, тільки щоб все було добре.
Що робити? Що робити, да. Щоб все було хорошо.
До речі, цікавий факт, що 1 грудня як організатори мітингу під Шевченка, ну, звідки все почалося, почали люди збиратися в парку Шевченка.
Угу. Угу.
Значить, подали заявку на, здається, на 10 тисяч, на 15 тисяч осіб, і вночі була розмова між Яценюком там і ще його товаришем, в якій він казав, що Боже, ну що хоч пару тисяч би прийшло, тому що ми так вибулькнули 15 тисяч, а я боюсь, що взагалі нікого не буде, бо кому я не позвоню, всі мене посилають нахер.
Угу.
І от той ранок 1 грудня, звісно, він вразив уяву не тільки вуличних співробітників, да, не тільки тих, хто займалися забезпеченням, бо це було навіть круче, ніж в 2004 році.
Ну так.
Це була якась поле суцільної суспільної емоції, причому ця емоція була всіх однакова, щира, і таке було враження, що люди світяться зсередини.
Угу.
Те, що відбувалось вже на Водохреща і далі, воно мало зовсім інший характер. По-перше, всередині служби почалося нагнітання того, що на сьогоднішній день, ну от на той день, да, там, на сьогоднішній день всі наради починалися з того, що сьогодні ми маємо справу не з мирними людьми, а з екстремістами, які готові вбивати міліціонерів, які готові зі зброєю в руках. Появилася інформація про зброю, про коктейлі Молотова, про дуже багато речей. І в усьому було звинувачено радикали під умовною назвою «Правий сектор». При цьому всьому та людина, яку зазначали головою і провідником, і основною діючою персоною, була дуже добре відома, тому що з різних причин, на різних статусах і в різні часи, скажімо так, певні підрозділи працювали з цією людиною, ну, співпрацювали, бо це ж Українська служба безпеки, ми працювали з усіма українськими громадянами на підставах законності.
Угу.
Да, там, ну, різні речі були, і, в принципі, українські націоналістичні організації завжди входили в поле цікавості.
Угу.
Тобто людина, яку всі виставляли, скажімо так, з цього моменту якимось там терористом номер один і неймовірним жахом на крилах ночі, була визивало подив тих людей, які його знали і які з ним мали контакти колись.
Угу. Тобто він явно не був таким.
Більше того, ну, він явно не підходив під ту картинку, яку йому малювали і роздмухували в усіх засобах.
Малювали. Кровожерливого радикала-націоналіста.
Ну, це такий просто антураж. А питання в тому, що на картинки картинку к делу не пришьешь.
Угу.
Треба було фактів, треба було версій, треба було якихось подій, які вкладалися в версії. А версія була одна – насильницьке захоплення влади, практично державний переворот, який створювався руками якихось абсолютно безумних чуваків, для яких там крові напитися – це на раз-два.
Угу.
Тобто така була версія, що ми маємо справу з радикальними елементами, які не сповна розуму, і в них тільки одна задача – шляхом кривавого насильства прийти до влади чи скинути царя.
Угу.
Ну, умовно. Отже, відповідно, пішли співробітникам Служби безпеки, пішли різноманітні вказівки і завдання виявити центри, виявляти безпосередньо людей, які готуються до збройних протистоянь. Почала розкручуватись оця вся машина того, що нам робити з радикалами, що нам робити з невміняємими озброєними людьми, які прийдуть завтра вбивати наші сім'ї.
Ось так.
Так.
Угу.
Ну і одразу ж там почалися пропозиції. Давайте нафіг спалимо їх гніздо, там, чи запустимо туди якихось людей, які, ну, агентів, які зможуть, скажімо так, вдарити в саме серце, в кімнати, де зберігаються коктейлі Молотова, і воно все згорить. І це все було так дуже цікаво, там, і декотрі там спеціальні служби, які, ну, фах яких там оперативно, негласно проникати там десь в якісь приміщення, всі вони там, скажімо так, говорили, це неможливо, там такі, ну, напевно, чи не пробували, чи була інші вказівки, я не знаю. Ну, я знаю, що були офіцери, які зайшли, пред'явивши посвідчення, зайшли всередину будинку профспілок, зняли на камеру все, що, ну, вони попередили, що, ну, зайшов, людина підійшла, пред'явила посвідчення, сказала, я офіцер Служби безпеки, на підставах законності я хочу запустити. Да, будь ласка, заходьте.
Людина пройшла, зняла все на камеру, от, каже, тільки, будь ласка, обличчя не знімайте, бо ми ж це. Будь ласка, от, как би все, що в нас є, будь ласка, от тут медичний пункт, да, і от.
Коктейлі Молотова.
І це був, я згадую, як це було, це був фурор. Бо перед цим, да, там начальник спеціальної служби, да, там філерів, да, ну, там сімерочників, докладую, що це неможливо, що там такі заходи безпеки, що там виявляють всіх оцих наших сіксотів, там, і більше того, там загрожує їхньому життю.
Угу. Угу.
І тут чувак встає і каже, ну, дивіться.
<laughs> Серйозно? Це цікава інформація. Ну-ну.
Да, от дивіться, от нема проблем з ними спілкуватися, проблем немає.
Не будуть, не, та. Вони не хочуть вбивати наших сім'ї і нас.
Більше того, вони кажуть, що ми такі самі українці, як і вони, і вони не хочуть ані крові, ані підпалу цих будівель. Те, що відбувається в цей час на Грушевського, ну це просто якийсь такий прикрий випадок, який локалізований. Якщо ти звернув увагу, то оця основна група, яка працювала на Грушевського з боку Майдану, вони не робили елементарних спроб обійти пагорби, інфільтруватися з інших боків, перелаштуватися, провести інші атаки, захопити якісь будівлі, які живлять живою силою оці міліцейські кордони.
Угу.
Тобто елементарні речі, які в будь-якому підручнику сержанта, да, там, сухопутних військ чи в іншій літературі вони зазначені, вони відкриті.
Угу.
Цього не відбувалося. Було упорне зіткнення для того, щоб робити картинку. Дуже цікава була позиція співробітників Беркуту, офіцерів міліції, які були з іншого боку. Коли от в мене там відбулося кілька, буквально там після перших цих зіткнень, в мене відбулися кілька розмов, і я питаю хлопці, ну а вам нічого не щемить, не болить? Каже, слухай, я ж приніс, мені болить, я розумію, що народ, кажу, ти ж коли присягу приносиш, да, там, чи колись дякуєш за якусь, ну, тобі дякують за службу, ти кажеш, служу народові України.
Угу.
От подивись, з того боку народ України. Нічого не муляє, нічого не щемить, да? Ніде нічого не болить. Каже, слухай, болить, більше, ніж болить. Але питання в тому, що я не бачу там Ну, я ж людина службова, да, я служу центру сили. Якби вони
Показала центр сили?
не так формалізували центр сили, якби вони заявили, що вони на сьогоднішній день по волі народу є урядом, чи представниками уряду, чи тимчасовою якоюсь владою, я думаю, каже, що тут 90% би склали щити і перейшли би на той бік.
Угу.
Тому що в мінтів у них дуже специфічне оцей свій чужий. Не завжди служить владі.
Угу.
Формалізованій людині, яка може поставити підпис на рахунку про отримання зарплати.
Угу. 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 Угу.
І вони казали, що ну, блін, нам дуже некомфортно, нам дуже погано, нам, ну, жахливий був моральний стан, з того боку був жахливий. Тим більше, що вітер постійно в їх бік дув. Тим більше, що будь-які атаки, які вони робили, вони були, ну, скажімо так, на грані успішності. Більше того, вони не розуміли, що відбувається, тому що так само і вони не використовували тактику обходів, а якщо використовували, то там був суцільний піпець. Тобто оця вся ситуація на Грушевського, у цьому котлі оцієї колотнечі, вона була незрозуміла ані тим, які з одного боку представляли Майдан, ані тим, які з того боку захищали владу. Отже, в мене версія особиста така, що це якраз і була спеціальна спрямована робота тих груп ФСБшників, які приїхали до Києва, для того, щоб цей казан постійно тримати на вогні, для того, щоб довести його до ситуації.
Слухай, не можу тебе не спитати з побиттям Тетяни Чорновіл перед Новим роком, 25 чи якого там грудня це все відбулося.
От
Що ти можеш сказати?
ніц не знаю.
Це спроба підігріти інтерес до згасаючого Майдану через ФСБшні якісь, ну, не можеш. Немає інформації.
Я нічого не можу сказати, бо це не мій фах. Ну, я тоді займався чистою аналітикою, і мене цікавили соціальні процеси. Ну, я відкрито від служби займався вивченням феномену Майдану.
Угу.
Тобто в мене була задача розібратися, чому, за яких підстав, як виникає оце внутрішнє горіння, да, звідки воно, звідки береться іскра, як накопичуються оці емоції, бо всі зрозуміли, що це емоційний був стан в людей, і цим ніхто не керував.
Угу. Звідки іскра з'являється?
І це насправді було ефект атомної бомби.
Ну,
Бо всі керівники Служби безпеки на той момент, і москалі, і наші, там, і заслані казачки, там, і неважливо хто, всі були впевнені в тому, що це неможливо, що люди просто так не проявляють в такій кількості свої емоції, бажання. Ну, не вірили.
не вірили, да?
Не вірили, тому що досвід і кримінальні справи говорили про зворотні.
Дивись, будемо підводити підсумки. Я хочу зробити наступні висновки з двох розмов із Мухачовим, і з тобою, і що я на сьогоднішній хвилину зрозумів. Один важливий момент. Яроша надули.
Так, так.
Медійно роздули. Тобто це людина, яка не відповідала образу кровожерливого і так далі, і з нього зробили і тому подібне.
Ну, його підставили як пустушку.
І причому це говорять як люди, які були поза сценою Майдану, але реальними бійцями там на Майдані. Вони бачили штучність Яроша, вони йому не довіряли. Те, що ти говориш, це теж співпадає взагалі з тим, що я з іншої сторони чую. Хто це? Наступне питання, хто це зробив? Очевидно, що це зробили люди, які були зацікавлені в демонізації Майдану і національно-патріотичного цього руху. І вони хотіли
З українців і українства треба було зробити.
зробити варварів, таких кровожерливих і так далі. І коли ваш колега СБУшник <laughs> прийшов з камерою зняти, вони зрозуміли, що цього всього немає. Цих таких, якби, такого протиріччя не існує. Але це було потрібно, очевидно, демонізація, ну точно це ФСБ, я вважаю, це точно Кремль. І, звичайно, товариш Якименко, як їх представник.
Ну, мені дуже важко, бо якраз от, ну, говорити про ці речі, що там далі було, тому що от як коли, ну, скажімо так, ми дізнались про те, що в нас працюють, в наших приміщеннях працюють ФСБшники, у нас цілий ряд офіцерів поклали рапорти на стіл і більше до контори не ходили.
Угу. Ось, це була одна, якби, ситуація. А народ, який розумів, що у нього виходу назад немає, він не може просто так вийти з Майдану. Йому потрібно йти через силове протистояння. Він...
Там не було розуміння, там не було з ким говорити. На Майдані, от в моє враження, я бував фактично кожен день на Майдані,
Дивись, я це погоджуюсь. Угу.
Ну, фах зобов'язував.
Угу, угу.
Не тільки там посада, а саме от мене цікавили оці соціологічні речі.
Угу.
Я не бачив там ані осередків сили, які можуть керувати такими просторами. Більше того, я бачив зовсім зворотні речі. Я бачив неймовірну самоорганізацію. Я бачив самоусвідомлення своєї важливості, але не бачив інструментів. Я бачив взагалі іншу Україну там. От Майдан проявив в своєму соціальному тлі іншу Україну, от про ту, про яку ми з тобою от сьогодні вже говоримо, як про ті речі, а от там вона тільки прорізалась, її до цього не було.
Угу, угу.
Це я тобі, як людина, яка вивчала соціальний простір, багато років кажу. І воно було як мале, мале дитя, яке усвідомлює, що воно є, але в нього ще немає інструментів взаємодії, воно ще не свідоме, воно ще не знає, хто воно за своєю сутністю.
Угу, угу. Угу.
І оце для мене особисто було як народження немовляти, як немовляти оцієї справжньої України, яка рухається українством, яка заснована на волі, на оцій самоорганізації, бо ці всі наші, от, що нам кажуть, там незламні, там стійкі, там, це наслідок.
Угу. Угу, угу.
Наслідок існування волі. А от усвідомлення цієї волі, робота із сумлінням, можливість вибудовувати
Угу, угу.
технічні, формалістичні інструменти взаємодії з технічною, формалістичною українською державою, от тільки зараз воно десь починає щось вибудовуватись. Тому Майдан цей був як акт народження.
Угу.
В муках, в відчуттях, в якомусь оцьому, ну, оцій родильній крові. Це було народження цієї України, з якою ми сьогодні повноцінно маємо справу, тому що той опір, який чинить народ України сьогодні в умовах військової загрози і військового цього конфлікту, військового зникнення з цього, боже ж ти мій, зіткнення, я розглядаю, в мене все лягає в продовження того, що я бачив в 14-му.
Гаразд, будемо закінчувати. Я думаю, що ми підсвітили і прояснили ситуацію.
Сьогодні ми маємо справу з непокараним злом, яке мало бути покарано ще в 4-му році. Після Майдану 4-го року і Росіяни робили висновки постійно, і з того періоду вже почалося активне задіяння всіх сил і можливостей для знищення України.
Ну так, так.
Бо саме в четвертому році вони відчули, що Україна не підкориться, що Україна є інакшою, що подальший розвиток України несе загрозу самій Росії. Звідти виникла теза антиросія, і все це наслідок того, що в п'ятому році українські спецслужби, українські політики, українська еліта про, не будемо казати в ефірі, але прощолкала,
Угу. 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 Проклацала.
проклацала, про що, не знаю, що там, ну, насправді про зовсім інше. Це все, що ми сьогодні маємо, є наслідок нашої нерішучості, нашого нерозуміння себе від того часу.
Угу. Гаразд, дякую тобі. Дякую глядачам за увагу. Це був Садок Вишневий. До побачення, до наступних зустрічей.